Якщо вас цікавить акумуляторна мотокоса, яка реально може конкурувати з бензиновими аналогами, а тут, забігаючи наперед, скажу, що у нас двигун 1 кВт або 1,30 чимось сотих, якщо точно, кінських сил, тобто досить таки непогано. Редуктор стоїть повноцінний, жорсткий вал, можливість роботи з металевими ножами. От, ну і знову ж таки, в першу чергу потужність, така ж, як і бензинова коса. Якщо вас цікавить це все в акумуляторному виконанні, то якраз буде відео для вас цікаве. Я зараз покажу модель, яка називається Makita UR006GZ02. Сама модель у нас все-таки має назву 006G. Z – це нульова комплектація, 02 – це вже комплектація, яка передбачає деякий розширений, скажімо так, функціонал. Тобто у нас буде і пластикова голівка з пластиковими ножами, тримерна голівка і металевий ніж. Також дуже класна, зручна система, яка одягається на вас, така як жилетка, і ще дещо, на чому ми зараз зупинимося. Головне, що це у нас нова акумуляторна платформа Makita XGT 40 вольт. Це дуже важливо. Як і раніше, у нас двигун безщітковий. І ще деякі речі, які я вам покажу згодом. Давайте робити розпаковку і не розтягувати. Така досить непогана комплектація. Є все, окрім акумулятора. Так, що ж почати? Значить, перше, в руки попалась мені вся ременна оснастка, яка одягається на вас, тобто тут з м'якими лямками, з масою налаштувань, з м'якою тієї частини, яка під ногу. Тобто все абсолютно як на хорошій, на професійній бензокосі. Поки що відкладаю. Зрозуміло, що маса технічної документації українською мовою є, так що питань нема, розберетеся. А що буде незрозуміло, підскажемо ми. А, до речі, зверніть увагу, що у нас модель 006 є модель 007. Сьома модель повністю все аналогічне, але ручка буде деподібна. Ось це єдина відмінність. Вона трошечки легша, там на пару сот грам, і ручка деподібна. Все інше по потужності, по всім технічним характеристикам, по комплектації буде ідентична. Так, затясний кожух. Я трошки пізніше на ньому зупинюсь, бо він комбінований, розрахований під роботу як косильної голівки, так і ножа. Так, мішечок. В мішечку у нас тут буде багато чого цікавого. Викладу на стіл, потім покажу. Так, ручка і сама коса.
Так, більше повідомляюсь більш точно, наскільки я знаю, тут нічого немає, перевірив, ящик пустий. Тому я поки що відкладаю цей ящик в сторону і дивимось на саму косу. А я вам покажу вміст цього мішечка, бо тут багато чого цікавого, а потім вже почнемо збирати косу. Значить, перше, дивимось. У нас коса тример, тому відповідно є косильна головка, звичайна, стандартна. Косильний корд у нас тут двойка або 2,4. Більше, можливо, влізе, можливо, і ні, але 2,4 без питань. Далі, важливий момент – це головка з пластиковими ножами. Вона входить до комплекту, штука не дешева, але одразу є і ножі на неї вдіті. Гайка також є в пакеті. Металевий ніж на дві лопасті, 255 мм, посадка дюймова 25,4, код його є, якщо комусь треба. Чашка, яка прижимає цей ніж, всі перехідники вже одразу одіті на косу, на редуктор, тому фактично ніж можна одягати зразу. Якщо ви його не будете одягати, то зніміть цю чашку, одіньте головку. Це я трошки пізніше покажу, як робиться. Так, щоб міняти оснастку, у нас є і шестигранничок, і цей ключ для гайки. От, що це є. Є у нас така сумочка з резинками, вона одягається на ніж для транспортування, чехол. І важливий момент, така гайка, тому що зверніть на увагу, що у нас ручка коси, от, вона буде прижиматися з цією шайбою. При роботі зрозуміло, як її працювати. Для транспортування ви вигинаєте на 90 градусів, і в результаті у нас коса становиться такою плоскою, як камбала. Відповідно, її класно і транспортувати, і зберігати. На стіну повісили як картину, вона, не дивлячись на свої розміри, особливо вам заважати не буде. Збирається, розбирається за фактично щитані секунди. Так, мішечок пустий, от, так що починаємо збирати косу. Починаємо збирати мотокосу, можливо, комусь буде чи цікаво, чи просто корисно, якщо будете отримувати. Значить, перше, беремо цю ручку, бачимо, у нас там маса пазів, які повинні з'єднатися з цим кріпленням. Відповідно, я завожу ліву рука, у нас буде вільна, права це буде ручка. О, так що ми розраховуємо цей момент. В комплекті у нас іде ось така штука прижимна. Тепер я починаю закручувати. До речі, тут є такий момент, бачите, канавка вибрана і пластикова така прижимний ролик. Потрібен для чого? У нас в комплекті є ключик шестигранний, який допоможе одягати кожух чи знімати. От, цей ключик можна буде зафіксувати сюди, він і так буде триматися, і плюс ми його ще зажимаємо.
Покажи, покажи.
От, і плюс ми його ще зажмемо цією гайкою, відповідно, він буде триматися. От, якщо переживаєте, що його втратите, можете зберігати в мішочку, який вам показував до цього. Так, тут взагалі складного нічого немає, закрутили і все, оце тримається. Штанга металева, вал металевий, жорсткий, це все метал, алюміній, тобто тут взагалі питань до якості, до довговічності бути не може. Тепер треба викруткою ослабити один з гвинтів, який нам треба просадити сюди. Ми його викручуємо повністю. Гвинт достається, гайка там залишається. Відповідно, одягаємо так, щоб панелью керування було до нас. Права рука і до нас. Садимо на ручку. Сіли і цим же гвинтиком зажимаємо нашу ручку. В принципі, основна частина роботи зроблена. Залишається тепер взяти шестигранник, який є в комплекті, і одягти кожух. До речі, давайте одразу покажу, як знімається ніж, чи міняється головка. Тому що я хочу замість прижимної шайби, яка зараз одягнута на косу, посадити головку з пластиковими ножами, думаю, вам також буде цікаво. Покажу, як це міняється, і одягнемо кожух. Для того, щоб нам ослабити цю гайку, треба спочатку заблокувати редуктор. Тобто є для цього шестигранник в комплекті, можна якийсь будь-якого такого ж діаметру використовувати металевий штир, але якщо є все в комплекті, то чого мучитися. Одягаємо на ключ торцевий на нашу гайку. Гайка, якщо не видно, давайте сюди. Зараз покажу, як міняється у нас чи головка, чи ніж і так далі. Зараз це чорна частина, це одягнута прижимна шайба для ножа. Для того, щоб нам зняти чи свою шайбу, чи головку косильну і так далі, ми шестигранниками, які є в комплекті, з цієї сторони редуктора, тобто якщо косимо ліво, у нас є куди його вставити. От. Далі починаємо вкручувати за годинниковою стрілкою гайку. У нас трошки провалюється шестигранник, тому що йому є куди зайти. У нас заблокований зараз цей весь механізм, і починаємо відкручувати. От, за годинниковою стрілкою, тому що тут різьба ліва. От, послабили, відкручуємо і дивимось.
Гайка раз, прижимна пластина 2. І оця частина – це все те, що треба для роботи ножа. Оскільки ми ніж знімаємо, от ми залишаємо лише оцю частину на редукторі коси і міняємо це діло на головку. Дивіться, у нас є головка, вона складається з двох частин, дивіться, щоб не розпалася, тому що, в принципі, нічого страшного немає, вона розділяється на дві частини, міняються ножі і далі знову працюєте. Але будьте уважні, коли будете ставити, що вона складається з двох частин, щоб у вас просто вони не розпалися. От. Дивимося, знизу нижня частина, якщо будемо косити, ця частина дивиться на землю, вона зроблена для гайки з проставкою з такою, а верхня частина за такою виборкою, а верхня частина з такою виборкою одягається вже до редуктора коси. Тобто дивимося, як це відбувається. Ось раз, два. Починаємо це діло накручувати. Так, процес пішов, і щоб він не зупинявся, треба знову шестигранником заблокувати редуктор. Все, крутимо, бачимо, що пішов супротив, і цього достатньо. Виймаємо шестигранник, далі при роботі, якщо треба буде, то ця гайка просто сама себе підтягне. От і вся якби мудрість. Далі для роботи залишається лише одягнути пластиковий кожух захисний. По кожуху дивіться, цей ключик шестигранник, що є в комплекті, і ці, бачите, такі у нас болти, які не спадають з цього кріплення. От. Ми підносимо кожух, зрозуміло, я думаю, якою частиною, наживляємо ці болти, от, і починаємо затягувати. Тут уже за годинниковою стрілкою, тут звичайна різьба. Підтягнули один, підтягуємо другий, так, раз, затягнули і два. Все, коса готова до роботи. Зверніть лише увагу, що якщо ви працюєте головками, то, можливо, вам буде треба, неможливо, а точно вам треба буде працювати з кожухом у такому вигляді. Якщо ви замість цієї головки одягнете ніж, відповідно, ніж у нас просто підійметься аж сюди. От, нам треба буде зняти з захисного кожуха нижню частину. Для цього відстібуємо оці защіпки, знімаємо кожух. На кожусі у нас є якраз ніж для того, щоб обрізати ліску. От, можливо, вам з цією головкою, можливо, вона нам не знадобиться, але для роботи з металевим ножем тільки на знятому кожусі. А так можете спробувати, кому як більше сподобається, тому що кожух вам не дасть дуже близько притискати косу до землі, трошки вище буде трава. Буде вам такий орієнтир. Тому я поки що одягаю його на місце.
В принципі, коса готова до роботи, нам залишається лише налаштувати під себе ремінну оснастку, перше, і найголовніше – це взяти акумулятори. Акумулятори XGT мають ось такий вигляд. До ємності 4 Ах вони значно менші і легкі, починаючи з п'ятерки і більше, вони вже такі серйозний акумулятор. Тут у нас 40 вольт, 5 Ах. Відповідно, заряджаємо, це вже процес буде показаний на іншому відео, вставляється він позаду. Бачимо, що до акумулятора у нас є металевий такий кронштейн, який не дасть, якщо будемо косити десь спиною до стіни і так далі, щоб ми не стукались зайвий раз в акумулятор, або якщо кладемо на землю, то також буде акумулятор нас захищати і контакт на акумуляторі також. От, тому зараз коса готова до роботи, залишається лише скористатися панелью управління. Тут все, в принципі, точно так же, як і на 18-вольтових моделях. Суть в чому, що тут ми кнопками перемикаємось, тут на дисплеї отримуємо індикацію. Що ми маємо? У нас перша, друга, третя швидкість, у нас є режим попередження про перевантаження, у нас є автоматичний режим, який підбирає швидкість двигуна таким чином, щоб мати компроміс між часом роботи, потужністю і <clears throat> між часом роботи і потужністю. От, автоматичний режим і, в принципі, все. А, ще є реверс. Тобто, якщо у нас щось намоталось на косильну головку, можна в іншу сторону крутанути один раз саму цю головку, у нас трава злізла, і чи вона сама відлетить, чи просто треба трошки буде допомогти руками. Не у всіх конкурентів є режим реверсу. От, так що показую перше. Включаємо третя швидкість, перша, друга, третя, знову перша, друга, третя. От, далі у нас є режим реверсу. І якщо затиснути кнопку подовше, то буде автоматичний режим, який підбирає крутний момент таким чином, щоб мати компроміс між енергоспоживанням і часом роботи. Тобто такий розумний режим. От, в принципі, все. Якщо напрацювались, то затиснули кнопку вимкнення-вимкнення і коса виключена. Все це описано в інструкції, так що дуже зупинятись не бачу сенсу, але якщо є бажання, то розкажемо більш детально по телефону або знімемо ще одне відео. Але я бачу, що краще буде, якщо це все покажеться в роботі, тому що зараз у нас розпаковка, а на перспективу буде ще робота цією косою. Налаштовується ремінна оснастка дуже швидко, тобто ви зняли цей червоний фіксатор, одягнули, застігнули, трошки пошморгали під себе, зробили всі налаштування. До речі, під лівою рукою навіть є резинова така проставочка, щоб не терло. От навіть якщо буде футболка чи літо, щось таке в цей момент продувана. У нас дуже м'які лямки, у нас добра підтримка спини, і у нас ще м'яка ця частина, яка йде під. Вони, відповідно, як і на всіх бензокосах, у нас є крючок, тобто ви швиденько, давайте зараз покажу.
На косі є у нас вушко. Ми це вушко продягаємо швиденько в крюк, хопа, це коса вже на нас повністю. Я вже бачу, що трошки треба підтягнути під мій висота, і, в принципі, все. Тобто при зрості десь там 175-176, ну, маса там, не знаю, 75-76 кг, вона для мене, ну, взагалі питань нема по ергономіці. Тобто, бачите, я на спущених руках, я не тримаю руки таким чином, от не під 90 градусів, я повністю на спущених розслаблених руках, головка паралельно до землі, і довжини штанги мені не треба спину нахиляти. Тобто я на прямій спині, на спущених руках можу працювати і не втомлюватися досить таки довго. Зверніть увагу, що зараз у нас одягнутий на кожусі нижня частина, і якраз головка йде по землі. Якщо, відповідно, косити траву буде те, що треба. Якщо зняти нижню частину кожуха, то у нас вже буде вірогідність того, що головка постійно йде по землі, і ми фактично траву будемо скошувати в ноль. Можливо, це і не дуже добре. От, тому ще раз наголошую, що нижня частина ось ця на кожусі знімається лише в тому разі, якщо вам треба одягнути металевий ніж. І, в принципі, все. Тепер по шуму, не знаю, чи камера передасть. Давайте зараз включу на першу швидкість, потім на другу, на третю. На першій її майже не чутно, а другій трошки впевненіше, і третя швидкість, в принципі, теж не дуже шумить. Тому що хочу звернути увагу, що двигун у мене знаходиться позаду, там вже стоїть редуктор, жорсткий вал і такий редуктор, як і на бензинових мотокосах. Тому, в принципі, великого шуму спереду я не бачу, десь щось трошки шумить ззаду. От і все. Якщо будемо косити, буде проти трави, трошки буде ще шуміти сама ліска, але, в принципі, великого шуму така коса не дає. Відповідно, якщо ви працюєте десь у сусіда за парканом, то ніхто на вас і жалітись не буде, якщо ви починаєте працювати рано вранці або просто працюєте пізно ввечері. Тому акумуляторний інструмент – це іноді не просто альтернатива там бензину і так далі, а просто люди часто вибирають лише за відсутність шуму, майже повну. Тому що ви фактично можете і собі працювати з комфортом, з тишиною, і людям не заважати, і особливо, якщо ви працюєте комерційно, заробляєте кошти, то ви тихенько працюєте, нікому не заважаєте, на вас ніхто не скаржиться, і, можливо, виберуть саме вас, тому що ви працюєте акумуляторним інструментом. Якби світ до цього йде, і Україна так. По технологічній частині це, знову ж таки, флагманська коса, є більш потужний варіант на два акумулятори, але серед одного акумулятора 40 вольт це флагман. Відповідно, всі технічні можливості, які є у акумуляторних мотокос Makita, представлені тут. А саме, це перемикання швидкості, їх три, є автоматичний режим, який сам підбирає у нас швидкість в залежності від того, скільки нам треба.
У нас є система, яка при заклинюванні диску, чи там, якщо у нас кудись залетіла головка, ніж і так далі, вимикає інструмент і захист від перевантаження, перегріву і так далі. Відповідно, такий інструмент пошкодити, зламати і так далі роботою навантаження фактично нереально. У нас поки що не було жодного звернення, чи гарантійного, чи після гарантійного, саме по перевантаженню двигуна. Можливо, там міняються косильні головки, там ручки стираються від того, що багато працюєте і так далі, але так, щоб двигун відмовив чи електроніка, такого ще не було. Тому інструмент розумний, він просто вам не дає себе перевантажити. Це дуже класно, тому що потужності вам більш ніж достатньо, при цьому зламати щось нереально. На відміну від бензинового інструменту, який потребує постійного догляду перед запуском, під час роботи, після роботи і так далі. Тобто тут у вас фактично заряджаєте акумулятор, міняєте ліску, міняєте ножі і працюєте. Так що, знову ж таки, великі переваги акумуляторного інструменту. Тому, якщо такі речі вас цікавлять, хочете чи придбати, чи проконсультуватися, чи навіть спробувати в роботі, як у нас біля офісу, так і у вас на ділянці, але це стосується Києва, передмістя Києва, то виходьте на зв'язок, спробуйте в роботі, зробите для себе висновки і приймете рішення, купувати, підходить воно вам чи ні. Але однозначно, я думаю, що ця штука вас зацікавить, тому що ми маємо кіловатний двигун, 1 з 30 чимось там кінських сил, відповідно, їх потужність починається від 0,7-0,8 кВт, тобто це менше, і ця потужність доступна лише при певних обертах. А тут у нас двигун електричний, відповідно, крутний момент, у нього весь діапазон обертів майже. Тому працювати такою косою більш цікаво, ніж бензиновим аналогом, тому що нам не треба чекати, поки розкрутиться двигун і працювати на цих обертах. У нас крутний момент завжди доступний в будь-який момент. Тепер важливий момент, якого не було в попередніх моделях 18-вольтових, 36-вольтових. Це перше, що я помітив, мене дуже приємно вразило. Ми, наприклад, скажімо так, закінчили працювати. Що ми для цього робимо? Натискаємо кнопочку, знімаємо нашу косу з крючка, це відбувається за считані секунди. Кладемо, відкручуємо оцю частину, можна навіть не до кінця, вигибаємо нашу ручку ось таким чином на 90 градусів, фіксуємо, щоб у нас нічого не болталося, і зверніть увагу, що ми маємо. Тобто, фактично, якщо зняти кожух для зберігання, і цю косу можна повісити на стіну. Якщо просто для транспортування, то ми її взяли так під руку чи навіть повісили на себе і йдемо, нікому не заважаємо, навіть якийсь вузький прохід між деревами і так далі, тому що вона у нас, ну дивіться, легка як камбала. Фактично, двигун це, мабуть, буде товщина цієї коси чи рукоятка. От, бо все інше, єдине, що випирає, це кожух.
Тому важливий момент як для транспортування, так і для зберігання. Дуже класно. Ще от підказую, дивіться, у нас вже є захисний кронштейн на акумуляторі. В принципі, за цей кронштейн також можна підвісити косу. Тому що фактично у нас знову ж таки кожух знизу, але якщо його зняти для тривалого зберігання, то взагалі буде все вузенько. Якщо він вам не заважає, можете повісити на стіну, то теж добре, тому що і так вішаєте, і просто на підвіску. Тому в цьому плані з транспортування зберігання все продумано дуже добре. По оснастці вже було сказано, що вона класно регулюється швиденько, вона м'якенька, вона практична, класна, але ще один класний нюанс. У нас є оці застіжки, да? Ми можемо на майбутнє зняти їх повністю, ось з однієї сторони зняти, тут ще у нас застіжечка і так далі, з цієї, кинути у пральну машину, попрати і знову одягнути на оснастку. Тому що фактично на плечі, на шию у нас припадає і піт, і бруд, і все інше, тому що не кидати ось цю всю річ в пральну машину і не прати в руках, бо це буде не дуже реально. То основні речі, які контактують з тілом, шиєю, вони просто кидаються в пральну машину і стираються. От. А задня частина у нас пластик, ще вентильований, тому тут просто можна водички витерти, чи салфетку і так далі, і питань не буде. Тому, знову ж таки, важливий момент такий чисто по практичному використанню. Так, я ще хочу, щоб ви звернули увагу на технічні характеристики. Наша інструкція, табличка, вказані дві моделі. Модель наша 006 і 007. Як вже було сказано на початку відео, що ми маємо різницю лише в формі рукоятки, все інше абсолютно ідентичне. Зверніть увагу на кількість обертів при використанні чи металевої пластини, чи пластикових ножів і так далі. Ці, як бачите, показники відрізняються. Далі загальна довжина 1815 мм без різального інструменту та акумулятора. Це така чиста вага, чистий розмір. Так, діаметр шнура, як вже було сказано, до 2,4. Ножі, артикули, всі розміри вказані. Напруга у нас 40 вольт, маса, як теж було вказано, відрізняється. Коса 006 трошки важче, але працювати її довше, тому довше буде комфортніше, тому що у нас ручка як руль на велосипеді, скажімо так. І модель 007, яка має петлеподібну, деподібну рукоятку, має вагу меншу, от, тому що менше там металу. От, потужність, все інше абсолютно ідентично. Тому технічні характеристики я вам вже показав, про косу розказав. Є деякі рекомендації і так далі, які ви подивитесь під час роботи. І саме головне, що повністю розписана панель керування. То всі індикатори, всі речі прописані, де що вибрати і так далі. Тому не переживайте за ось цю панель керування, начебто складніше, ніж на бензиновому інструменті, де у нас тільки є запобіжник і курок. Але з іншої сторони, за 5-7 хвилин роботи все стає зрозуміло і іншого не хочеться. Тому що не завжди вам треба максимальний крутний момент, не завжди потрібна максимальна швидкість. Ця коса дозволяє регулювати все дуже класно. От, і зверніть увагу, нагадаю, на режим реверсу.
Ось такі справи. Тому, якщо зацікавила вас коса, всі наші контакти на відео, під відео, виходьте на зв'язок, робимо консультацію, даємо демонстрацію і всі питання зникають. Акумуляторний інструмент на сьогодні і актуальний, і цікавий, і може реально конкурувати з бензиновими аналогами. Тому однозначно вартий вашої уваги. Спочатку подивіться, спробуйте, а потім робіть висновки. На цьому все. Дякую за увагу.